Привіт! Мене звати Анжеліка. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку от красу, такий гамбургер. Ой, він же ж нес'їдобний із пластиліну. Ось це от такий якийсь моя мама зліпила, а оце я. Так, зараз ми його отак будемо ліпити.
Маленький покажи.
Маленькі отакі гамбургери всі. О, боже! У нас знадобиться ось стільки кольорів. Так, беремо спочатку колір для булочки. У мене вона буде фіолетова. Булочка ця. О. Так, пінь. Трошки. Так.
Щось плюснуло, отак.
Ось такі дві булочки у нас мають бути. Так, далі після булочок, що у нас іде? Далі у нас іде. Так, давайте зробимо сирочок. Так, беремо жовтий пластилін. Трошечки зовсім. Десь стільки. Так, взяли, беремо тут, де тут наш ножик, ага, ось сюди. Так, ножик взяли. Так, розплюскуємо. Так, розплющили. Беремо ножик. І ось такий от квадратик, кубік, такий рубік. Поклали. Тепер у нас іде, що там у нас іде? Що це таке там зелененьке, як думаєте? Це у нас там зелень. Так, беремо зелений. Так, відкриваємо. Беремо знову трошки. Так. Я беру ось такий от гостряк. Тепер ось так. Ось так. Має вийти. Кладемо ніж на сир. Кладемо ось так. На сирочок поклали. Отак. Так, це на кінець. Тепер ми беремо червоний, це у нас будуть міні-мімішні помідори. Так, помідорчики. Так, це якийсь великий я зробила помідорчик. Бінго. Такий помідорчик. Ось так. Має вийти. І тепер останнє беремо булочку. Не булочку, а тепер беремо котлетку і переходимо до булочки ще одної. Має бути така жирненька. Щоб булочку трошки її було видно. Десь. Зараз роблю. Десь ось така. У мене буде булочка. Ні. Так, кладемо на помідори і накриваємо булочку. Ось такий от у нас буде, ось такий у нас гарненький гамбургер. Ми з вами сьогодні зробили ось таку красу. Гамбургерчок такий. Мімішний або такий. Ми можемо з вами робити у наступних серіях. А зараз бувайте!